Вітаю! Народився такий вірш, яким хочу з вами поділитися. Часто буває так, що ми маскуємо за нашою посмішкою невимовний біль. Це така захисна гримаса. Тому вірш називається «Посмішка чи оскал». Хотілось від розпачу криком кричати, в ту мить, як вже гинув від болю. Серцю наказував в грудях злишатись, душа ж виривалась на волю. Натомість я просто всміхався, бо дух ще у тілі зостався. В тій миті, коли я кричу, аж лунає, не можна це вухом почути. І любляче серце, бува, що не знає. Душею лиш згодом відчути, як боляче рідному серцю ми зможем, відкривши в ній дверці. Бувають ці дверці чомусь на замку. Забули ми їх відчинити. Вже згодом і ключ, і шпарину чітку, і знаєм, як вірно вчинити, ми бачим для себе вже ясно і вертаємо в стан цей прекрасний. Так вже влаштований внутрішній світ, що творить усе він назовні, а ми упродовж незчисленності літ і дні наші розпачу повні прагнемо щастя ззовні знайти, поки до себе вже зможем прийти. Почути себе ми для цього живем, які ми є справжні, впізнати. І тільки тоді, як себе віднайдем, спроможні ми сонця дістати, зсередини щастям засяєм, ми завжди душею це знаєм. 5 липня 23-го року. Дякую.